Колекції західних колекціонерів налічують величезну кількість ігор. У когось ними переповнені кімнати, деякі виділяють поверх будинку для свого хобі. Окремі екземпляри купують цілі хати, щоб вмістити своє добро. Всі ці люди з чогось починали і, скоріш за все, це була невеличка шафа, на якій знаходилися найулюбленіші ігри. І якщо логічно мислити, якщо я колекціонер, то і в мене повинна бути шафа. Але ж ні, в мене нема. Слухайте, ну це ж якийсь сором і треба щось з цим робити. Які варіанти? Купити. Ідея непогана, але тоді полички будуть не по розміру ігор, та й глибина буде займати багато місця. Ні. Зробити замовлення під свої розміри? Блін, ну дорого. Залишився тільки один варіант. До справи. Як і в будь-якій справі, щоб отримати відмінний результат, треба розуміти, що ти хочеш. Саме тому я обрав декілька важливих критерій проекту стелажа для ігор. Перше. Мінімальна глибина, наскільки це можливо. Оскільки кімната, де буде стелаж, невелика. Це один із найважливіших параметрів. Друге – компактність, щоб на поличках зберігалось більше ігор. Третє – проста конструкція. Четверте – мінімальний пилозбирач. Щоб розрахувати, скільки матеріалу треба для конструкції і щоб при розробці не було сюрпризів, треба зробити макет. З цим мені допомогла програма SketchUp. Вона доволі проста і розібратися можна швидко. Ось така конструкція в мене вийшла. Обрав залізо як основний матеріал, оскільки в мене вже є непоганий досвід з металоконструкціями і є всі інструменти для цього. Тепер до деталей. В нижній частині я зробив скіс, щоб не руйнувати плінтус. Полички будуть із алюмінієвої труби. Це дозволить не збирати багато пилюки і виймати чи ставити ігри буде легше. Також існуватиме можливість налаштувати під необхідну висоту кожну поличку. Основні стійки будуть з профільної труби розміром 30 на 30. Ширина і висота близько 2 метрів, глибина 12 см. Таку глибину мають майже всі ігри. Як бачимо, по всім параметрам конструкція мене влаштовує, тому час купувати матеріал. Замовив в металопрокаті профільну трубу розміром 30 на 30, товщина стінки 1,8 мм. Ідеальна була б довжина 2 метри 30 см, але мені в машину влізає лише 2 метри, плюс будуть залишки. А це зайві витрати, тому лише 2 метри. Вивантажуємо все в гараж, саме і тут буду робити основну роботу.
Профіль не зовсім ідеальний, є наявність легкої іржи, тому для зручної роботи краще її позбавитися. В цій справі мені допоможе кораловий круг для болгарки діаметром 125 мм. Він знімає з заліза усе зайве і шліфує поверхню. Поступовими рухами знищуємо іржу і робимо залізо блискучим. Також не забуваємо про техніку безпеки, це важливо. І ось такий результат ми маємо. Далі за допомогою кутника і маркера відмічаємо 45 градусів і відрізаємо на усіх кінцях профіля, окрім частини, де буде скіс під плінтус. Те ж саме робимо з верхньою частиною, яка буде з'єднувати наш профіль. Стійок буде 3, тому і нам потрібно 3 штуки. Нижня з'єднувальна частина буде меншою за довжиною завдяки скосам. З одного боку кут прямий, з іншого 45 градусів. На профілі де скіс відмічаємо потрібну довжину і робимо маркери, де будемо відрізати частину профіля, щоб потім загнути ту частину труби, яка нам потрібна. Таких треба в кількості 3 штук. В результаті маємо 6 профілів по 2 метри. Усі верхні частині підрізані під 45 градусів. Три з'єднувальних елемента, на краях яких теж під 45. Нижні елементи з одного боку 45, з іншого без підрізу. Довжина їх 9 см у найдовшому місці. Я брав з великим запасом, але майте на увазі, у всіх плінтуса різні, тому це індивідуально. Внизу профіля маємо ось таку картину. Всі деталі готові до з'єднування, тож вперед!
Стоп, стоп! Я зовсім забув зробити отвори для кріплення до стіни. Бо якщо з'єднати одразу, потім їх зробити буде проблематично. Кріплення до стіни обов'язкове, оскільки стелаж буде нестійкий. Діаметр внутрішнього отвору робився під насадку викрутки, яка дозволить закріпити конструкцію. Зовнішня під діаметр саморіза. Варити будемо зварювальним апаратом на зворотній полярності, тобто мінус – це маса, а тримач – плюс. Використовую магніт та кутник, щоб деталі були чітко під 90 градусів. Та робимо прихвати з усіх боків. Повторюємо з іншою деталлю те ж саме. За кадром не видно, але я закріпив деталі в нижній частині струбцинами, щоб відстань між профілями була однакова. Знизу прикладаю деталь, відмічаю місце зрізу і болгаркою зрізаємо зайве. Ну а далі вже знайомі дії. Ось такі красунчики повинні вийти. Ну а тепер обварюємо усі місця. Варити буду з відривом, щоб не спалити залізо, оскільки я не справжній зварювальник, а тільки вчуся. І щоб стати хорошим зварювальником, спочатку треба стати поганим. І тому свої шви я вам не покажу. Збиваємо шлак, одягаємо на болгарку зачисний круг і знімаємо зайве залізо з місць з'єднань, щоб в підсумку отримати гладку поверхню. Якщо є якісь дефекти, можна придбати автомобільну шпаклівку та замазати дефекти і залишити на добу. Я залишив на пару днів, щоб точно все було окей. І мілким наждачним папером загладив все до ідеалу. Далі робимо помітки для отворів, в які буде заходити алюмінієва труба. Діаметр труби буде 20 мм. Тому по супер індивідуальній формулі було вираховано інтервал між отворами 3 см.
Потім молоточок і керн. І робимо помітки для місця засвердлювання. І, власне, далі діло за дрилем. Спочатку маленьким свердлом, потім більшим. Краще додавати масло, щоб не було перегріву і не спалити швидко свердло. Для великого діаметру отворів я придбав крону по металу 20 мм. Звичайно, що я не буду робити такі великі отвори усюди, оскільки, по-перше, це буде негарно, а по-друге, це багато зайвої роботи. Попередньо вирахувавши висоту ігор, я знав, з яким інтервалом робити певну поличку. І якщо у майбутньому потрібно буде переробити полички, я скористаюсь маленькими отворами як центрувальними для крони. В лівій і правій стойці робимо отвори тільки з одного боку, а в центральній з обох, щоб алюмінієва труба проходила наскрізь. Саме тут краще отвір робити 22 мм, щоб труба трішки грала, і при збиранні та розбиранні не було напруги на трубах. Для цього діла придбав ступінчате свердло на 22 мм, але потім його успішно спалив. Тут два варіанти. Або свердло неякісне, або в мене руки з іншого місця. Придбавши друге свердло та спаливши і його, прийшов до висновку, що все ж таки другий варіант. Обробляємо усі отвори наждаком, щоб все було гарнесенько. І сам результат. Фарбування. Вирішив фарбувати балончиком. Спочатку ґрунтовка, потім фарба. Фарбу брав якісну, бо вже був негативний досвід, тому на цій справі краще не дешевити. На ніжки купив спеціальні м'які наліпки, щоб не було слідів на підлозі. Вони продаються в майже усіх будівельних магазинах, тому знайти їх буде не проблема. І от що ми маємо в результаті. Алюмінієву трубу купляв у будівельному супермаркеті. Як вже казав, діаметр 20 мм, довжина 2 метри, товщина стінки 2 мм, щоб гарантовано не прогиналась під вагою. Щоб зробити стелаж монолітним і щоб при першому ударі все не попадало, вирішив зміцнити конструкцію. А саме взяв добресенький саморіз та загнав з обох боків труби.
На стінках зробив отвори типу замочної скважини. Згоден, можна було зробити краще. Але вдома без потрібного інструмента, ой, короче, його все одно не буде видно. Вставляємо трубу з саморізом та трішки прокручуємо, щоб саморіз вперся у внутрішню стінку профіля. Важливе зауваження. Робити треба на середній поличці на зовнішній трубі. Тепер збираємо все докупи. Як я бурив отвори на стінці, в кадр не попало. Мені заважала маленька помічниця. Тому вибачайте, я думаю, як робити, це ви і без мене знаєте. Спочатку встановлюємо центральну стойку, а потім і крайні дві. Щоб вкрутити саморіз в стіну, я використовував автомобільну тріскачку. Ну, от і все. Як бачите, в нижній частині немає поличок. Це зроблено з мірки безпеки, оскільки зі мною в хаті живе маленька розбишака, яка не розуміє, що не можна гратися батьківськими іграшками. Оу, звучить як 18+. На перший час мені досить і верхньої частини, а далі вже будемо дивитися. Ну що ж, залишилося саме приємне – розмістити все на стелаж. Ось я є власник свого першого колекційного стелажа. Я супер задоволений роботою, вийшло саме так, як я і розраховував з самого початку. Тепер не буду ламати голову, куди ж мені класти всі ці ігри. Тому грайте в ігри, робіть стелажі, бережіть себе та па-па!